Доброго вечора, любі друзі. Ми, як завжди, маємо гарну новину. Ми віддаємо сьогодні позачерговий автомобіль нашому клієнту. Оксана, доброго вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми маємо Nissan Rogue Sport дві тисячі двадцятого року з пробігом, зараз на секундочку, три тисячі дев'ятсот двадцять шість кілометрів. Автомобіль у нас мав пошкодження по лівій частині, але, як бачимо, це не є проблема для нашої компанії, тому переходимо до більш основного моменту, до нашої клієнтки Оксани. Оксана, доброго вечора ще раз вам.
Добре.
Розкажіть, як все відбувалося, чи очікування і реальність співпадало?
Співпала. Ми дуже переживали. Дуже. Нам було дуже страшно. Але ми на це вирішили і пішли на цей дуже важкий і страшний наш шаг. Як це сказати? Через тернии к звёздам. Вот она, наша звездочка.
Клас. Маємо надію, що автомобіль вам буде служити вірою і правдою. Наші хлопці зробили, я так розумію, там вони там і Т О зробили, да, переглянули всі ці всі моменти.
Да.
Тому ближайші вісім тисяч тільки їздите і радієте зі своїм автомобілем. А від нашої компанії даруємо вам такий невеличкий презент, солодкий презент, щоб ваші, ваша їзда була більш цікавішою і смачнішою.
Дякую. Дякую вам.